Від твого настрою залежить більша половина успіху в будь-якій справі. Як би банально це не звучало, та я вкотре переконуюсь, коли я з гарним настроєм роблю шугаринг, усе проходить як по маслу. І паста добре лягає, і волосинки видаляються з першого разу, і залипань немає. Тож, якщо хочеш, щоб усе пройшло легко і швидко, влаштуй собі маленький ритуал. Увімкни улюблену музику, зроби ковток смачного прохолодного напою, спробуй заспокоїти думки в голові. А ще важливо мати все необхідне під рукою, щоб не треба було щось придумати, а просто розслабитись і насолоджуватись процесом. Саме тому, коли робиш шугаринг із Shoobox, усе проходить на першокласному рівні. Адже в Shoobox є все, що потрібно: натуральна цукрова паста, засоби до, після процедури та якісні супутні матеріали. І пам'ятай, ти нікуди не поспішаєш, ніхто тебе не оцінює й не контролює. Усе тільки для тебе і твого комфорту. Шугаринг Shoobox – це про легкість, догляд і любов до кожного сантиметра свого тіла. Дай собі час на турботу, і навіть така звична процедура перетвориться на приємний момент тиші і відновлення.